Thank you very much. Не думайте, я не приїхав з Америки. Слава Богу, брати і сестри. Я справді вдячний за благословення і дякую за те, що ви усміхнулися, тому що бачу, погода така дощова трошки, і люди зразу як засинають. Засинають, отакі якби чуть-чуть, знаєте, розслаблюються. Я вірю в те, що сьогодні Господь буде говорити, тому що цією проповіддю говорив до мене. І я готую так проповідь, якщо вона проговорила до мене, і я вірю в те, що вона проговорить ще й до багатьох людей. Е, тема, яка називається «Паралізований». Ви знаєте, е, зараз є сотні причин, е, сотні різних отаких моментів, які паралізують людей. Ти почув діагноз невиліковний у своєму житті, він тебе паралізував, і ти не знаєш, як далі бути. Е, ти почув якусь думку сторонніх людей про тебе, і тебе це паралізувало, ти не можеш бути таким, як ти є взагалі. Е, тебе паралізував страх, тому що зараз, хочеш чи не хочеш, воєнний стан в країні, і ти йдеш по вулиці і не знаєш, коли тебе заберуть. І я бачу, як паралізованість така, знаєте, приходить і поширюється дуже швидко. Е, перше запитання, яке я б хотів задати вам, чи бачили ви колись паралізованих людей? Хто бачив, підніміть руку. Добре, дякую. Хто не бачив, може піти в лікарню і побачити таких людей, відвідати таких людей. Е, не знаю, знали ви це чи ні, що параліч сам по собі не являється хворобою. Параліч – це вже наслідок хвороби. Наслідок хвороби такої, як інсульт, і зараз лікарі зразу, що таке інсульт, як він відбувається. Коли судина не витримує, да, крововилив і пережимає нерви, і згодом рука е, вже не працює, нога також не працює. Через укус кліщів параліч приходить, через е, якісь ядовиті речовини, отруйні речовини, там ртуть і так далі. Е, для чого це все я пояснюю? Е, щоб ми чітко зрозуміли, коли люди паралізовані, це вже наслідок ситуації. Ми дуже часто хочемо лікувати людину, приходимо, людина перестала служити в церкві, або щось, ну, бачимо, активність упала в людини, і ми хочемо лікувати її, тому що думаємо, що це хвороба. А це вже наслідок. Наслідок хвороби. Ми повинні зрозуміти, що з наслідком тяжче боротися, ніж з хво- самою хворобою. Тому, коли ми переживаємо щось у нашому житті, нас щось виключає із служіння, або ми перестаємо так рватися до Бога, нас щось паралізує, якісь моменти, нам тоді треба бити тривогу. Не тоді, коли ти вже перестав повністю служити, обрізав повністю все, а тоді, коли ти ще хворий, коли тільки почалося це все. Мені на згадку прийшло місце писання, це Псалом, перший розділ, перший вірш. Хто знає його на пам'ять? Підніміть руку. Колись його вчили всі.
Так, хто не вчив, то вивчить, щоб усі підняли руку. Псалом перший, перший вірш. Блаженні, хто не стоїть на дорозі грішних, блаженні, хто не сидить, і блаженні, хто не стоїть. Стоїть, сидить і, ніхто, і хто не ходить. Е, брати і сестри, нам потрібно бити тривогу в нашому житті, коли ми е, не перестоялися вже на дорозі грішних, не тоді, коли пересиділися на сидіннях обмовців, які обмовляли, і е, ми повинні уже тоді бити тривогу. Тому що коли ми будемо, знаєте, коли вже пересиділися, це вже дуже тяжко. Ти вже не можеш встати, ти вже не можеш нормально думати, не можеш нормально йти і так далі. Тому е, робімо оцю, знаєте, профілактику. Профілактику. Профілактика краще, ніж уже тоді, коли, знаєте, тебе з наслідка потрібно витягувати. У медицині є таке, що раз на рік всі проходять профілактичний огляд. В деяких сферах проходять навіть двічі, три, три, по три рази на рік. Я б хотів, щоб у нашому християнському житті взагалі ми робили цю перевірку ще частіше. Ще частіше в нас такі були перевірки. Е, перше всього, хочу дати відповідь цією проповіддю, як не стати паралізованим. Як не стати паралізованим. Історія, яку я використав, це Дії святих апостолів, двадцять восьмий розділ, з першого по шостий вірш. Це історія про Павла, апостола, коли зруйнувався корабель. З першого вірша читаю. «А коли ми врятувалися, то довідалися, довідалися, що острів зветься Мальта. Тубільці виявили нам надзвичайну людяність, запаливши вогонь, вони приймали нас усіх, тому що був дощ і холод. Коли Павло назбирав купу хмизу і поклав на вогонь, то змія, випувши через жар, учепилася в його руку. Як тубільці побачили, що змія звисає з його руки, то говорили один одному: напевно, цей чоловік убивця. Оскільки йому, врятованому від моря, помста не дала дожити, не дозволила жити. А він струснув змію у вогонь, не зазнавши жодної шкоди. Вони ж очікували, що він спухне або вмить упаде мертвий, як того довго очікували, і бачили, що нічого злого йому не стається. Змінили думку і почали говорити, що він Бог. Амінь. В житті апостола непроста ситуація це була тоді, коли корабль зруйнувався і вони всі у морі оказалися, і потрібно було плисти. Коли вже змія його вкусила, це непроста ситуація у квадраті. Він сидить з змією на руці і думає, чого я взагалі пішов той хмиз шукати, чого я той вогонь, хай розкладають, я замерз, я мокрий. І сидить в такому, знаєте, в непростій, непростій ситуації. Но я дивлюсь, на що він робить акценти. Уся увага людей була на змії. Уся увага людей, змія укусила Павла.
Но Павло на неї зовсім не звертає уваги. Так, ніби його взагалі нічого не кусало. Він не розглядає, чи це жовта змія, чи це червона, чи це гримуча, чи не гримуча, скільки яду, яка заглибока е, укус був. Він взагалі на це не дивиться. Він дивиться на величезного Бога, який може просто його зцілити від цього укусу. Брати і сестри, перше, що б я хотів, щоб ми навчилися з вами, це в таких обставинах дивитися на великого Бога, коли нас щось кусає. Е, його погляд повністю сфокусований на Бозі. І перше, щоб не стати паралізованим, ми повинні дивитися на Бога. Ми повинні свій погляд повністю звертати на Господа. Нас хтось укусив. Е, на роботі колега підійшов і підставив в якійсь ситуації, і це укус. Хочеш ти цього чи не хочеш, він тебе підставив. Е, він зробив так, що це ти в цьому, у всьому винен. І якщо ти почнеш дивитися на свого колегу, розглядати, та я давно помітив, що він на мене вже косо дивиться, я ж давно помітив, що він хоче, щоб я пішов з цієї роботи. І ти застрягаєш. Тебе починає паралізувати, тому що ти сконцентрований поглядом на цій людині. Чоловік щось тобі сказав, ріжуче, неприємне, і він тебе вкусив. І якщо ти починаєш розглядати, да, він завжди такий був, і ти починаєш накручувати себе, і тебе буде паралізувати ця ситуація, ця людина, ти застрягаєш. І це може бути з чоловіком, з дружиною, діти можуть щось сказати тобі, як мамі, ти ужасна мама. І це укус дуже серйозний. Я не вважаю тебе авторитетом, ти для мене не цінна, ти для мене не цінний, як батько. І це дуже сильні слова. Але я хочу вам сказати, якщо ми будемо дивитися е, на саму людину, на це, на цього, хто вчинив це, ми застрягнемо. В нас повинен бути погляд, як вийти з цієї ситуації, як піти далі, як зробити наступний крок. Е, не шукаймо аргумента стовідсоткового для того, щоб залишитись тут і зараз і розбиратися в цьому. Шукаємо наступного кроку, який ми маємо зробити, як вийти з цієї ситуації. Друге, що я бачив в апостолі Павлі, що він не концентрує свою увагу на рані. Його вкусила змія і, здавалося, треба обробити, треба перев'язати. Він не дивиться і не міряє, скільки сантиметрів, яка заглибока рана. Він е, е, взагалі на це не звертає уваги. Я дивлюсь на себе, на людину, от коли мені щось хтось зробив, мені одразу хочеться пожалітися. Розказати, ну як зі мною так поступили, я ж до нього так по-доброму, я скільки разів йому помагав, я скільки ділився, я, він у мене і ночував, він їхав на моїй машині, я його тисячу разів підвозив. І одразу хочеться пожаліти себе. Но я хочу вам сказати, що жалість, вона не веде до зцілення, вона веде до чогось поганого, якщо ми будемо жаліти себе.
Це заважає рухатись вперед. Е, Павло не проявляв жалість до себе, він дивився далі. Він дивився, як він може послужити цим людям, як він може послужити тубільцям. Він дивився на місію та на великого Бога. Погляд Павла був направлений, направлений, направлений правильно. І я бачу прекрасний результат. Ніяке, знаєте, бо яд, він паралізує змія, коли кусає, він пара... і відпускає жертву, а згодом жертву паралізує. І вже змія доповзає собі і далі робить порядок. Це дія яду. Тому змія не одразу, знаєте, буде там хапати і ковтати і так далі. Змія вкусить і все. Так само в нашому житті. Хтось укусив, якщо ми будемо звертати на це увагу, знаєте, воно буде паралізувати. Але якщо ми дивимося далі, як іти, як вийти з цього, нічого не станеться. Тому що Павло ні рука не почала ні віднімати в нього, ні нога, ні уста, в нього порядок повністю був. І згодом що ми бачимо? Що являється велика Божа слава. Велика Божа слава. Прославили Бога всі і побачили в ньому Бога. Кажуть, ти Бог. Подібні ситуації являються прекрасною можливістю для того, щоб прославився Бог і інші могли його побачити. Отакі ситуації, які стаються в нашому житті, якісь конфлікти, якісь сварки, якісь недорозуміння в сім'ї, в сім'ях наших, в родинах наших, це можливість, щоб прославився Бог. Це не так, щоб ми загрузли і згодом не могли йти. Бог може прославитися в будь-якій ситуації. Е, наступне, про що хочеться поговорити, як діагностувати взагалі оцю паралізованість, чи її немає у моєму житті, чи щось мене не паралізувало. І перший симптом, хто записує, може записати, людина паралізована, вона хоче зробити, але вона не може. Вона хоче зробити чай, але вона не може зробити чай, тому що рука паралізована, не розгинаються пальці. Він хоче, ну, наприклад, якщо це жінка, да, вона хоче е, торт перемастити і спекти його гарним, але не може. Хоче поїхати на машині, але ноги не працюють, руль е, не може керувати рулем. Це паралізована людина, вона хоче, але вона не може. Е, декілька прикладів у наше християнське життя. Е, задають таке запитання брату, сестрі, ти б міг допомогти там на складі перевезти речі? Я дуже хочу, чесно. Дуже хочу, но не можу. Чули колись такі слова? Е, е, задають теж запитання такі, знаєте, ти б міг залишитися чуть-чуть допізно, там на сорок хвилин пізніше приїдеш додому, бо треба перенести там коробки. Я дуже хочу, чесно. Ну, у мене спортзал на вечір. Не можу.
Е, ти можеш відвести цю сестру додому? Три кілометри, вона тут близько живе. Чесно, дуже хочу, але обід уже замовлений раніше би сказав, не можу. Е, ти можеш пожертвувати на цю справу, на приміщення, тому що приміщення – це наше майбутнє, тут діти будуть, це, ну, просто. Дуже хочу, но не можу. Е, піст взяти, піст за Україну. На роботі день, і тут буде дуже тяжкий день, тому не беру, не можу. Е, піст, е, не знаю, за приміщення. Кажу, у мене один вихідний, і що, один вихідний використати на піст? Таке хочеться поїсти, віддихнути, тож один день вихідний, не можу. Ем, є служіння в церкві саме для тебе, я бачу, що ти підходиш. Ем, я дуже хочу, але є більш здібні люди для цього, я бачу це. Тому дайте їм. Не можу. Паралізованість проявляється саме так. Ти все хочеш. Ти хочеш більше для сім'ї уваги приділяти. Ти хочеш більше для служіння приділяти. Ти хочеш більше зайнятися спортом, тому що хочеш форму якусь зробити. Ти хочеш, ти дуже багато хочеш, але ти нічого не робиш, ти не можеш, тому що тебе паралізувало. Я б хотів, знаєте, задати це запитання, де тебе, де вас паралізувало. Можливо, вас давно, знаєте, паралізувало вже в сім'ї, і ваші відносини на одному якомусь етапі, і не змінюються нікуди. Паралізована людина хоче е, бізнес відкрити, вона на словах все хоче, але на ділі нічого немає. Другий симптом оцієї такої хвороби, духовної паралізації, коли людину паралізує, е, такі люди все розуміють і на цьому все. Два все. Все розуміють і на цьому все. Е, паралізовані люди розуміють, тому що в них мозок, пам'ять, у них це все є, не стерто. Вони знають, тому що колись служили і паралізувалися, і далі не служать, вони знають. Вони тобі про евангелізацію можуть розказати все. Всі методи від А до Я. Що працює, що не працює в нашому районі. Коли ти просиш, а може, міг би допомогти? Ні, вибачай, ну, я не можу. Е, такі люди, у них на думці пожертвувати на приміщення є, і воно залишається тільки на думці. Поняли, да? Думка, і на думці залишаємося, нічого не змінюється. Як правильно, вони знають. Як правильно. Але на ділі немає. Як недобре роблять у церкві, не підвозять е, старців, не доглядають, не піклуються правильно. Вони це все помічають і все знають. Но коли ти кажеш, давай, може, ти включишся, зробиш якусь, ну, якщо ти побачив цю проблемку, підключишся. Є служителя поставлені на це. Пастор, диякон. Є відповідальні, нехай вони трудяться. Я не буду забирати від них служіння. Я помітив і все, я передав. Моя місія виконана.
Такий симптом можна назвати ще по-іншому «я знаю». Можливо, ви бачили таких людей у своєму житті? Я знаю, я знаю. І коли ти дивишся, що він не поступає так, ти думаєш, що з цією людиною? Ну, все знає. Що не зап- скажеш, все знає. А на ділі немає. Це людина, яка паралізована. Третій симптом паралізованої людини – вона застрягає в якомусь періоді життя. Е, я коли розмовляв з паралізованою людиною, вона чітко пам'ятає той день, коли сталася аварія. І травма спинного мозку була. І вже після того паралізована вона. Вона живе цим днем. Якби той раз я не їхав на машині, якби тоді я не сідав за руль, якби тоді і, е, і так дуже багато причин. Багато християн, я, якби я тоді послухалась, я би давно вже була одружена. Якщо б я е, там вклався у біткоін, я би вже був багатим. Якщо б там і далі придумують люди, я б міг вже бути пастором, я б міг бути служителем, бізнес у мене би вже все процвітало. Якби я тоді не зробив цей глупий крок і так далі придумують. Е, якби не той кредит. Е, і якщо сказати іншими словами, паралізованість – це відсутність свободи. Відсутність свободи. Це поневолення. Ви знаєте, дияволу неважливо, як поневолити людину. Е, і він бере це, робить отак уміло, ніби людина все розуміє і все знає, як служити правильно, як робити, як молитися, як жити свято. Вона все знає. Но на ділі нічого не робить. Оце свобода вкрадена в людини. Брати і сестри, питання до нас, чи у нас десь не вкрадена свобода? Чи нас десь диявол не зв'язав? Не зв'язав наші руки, не зв'язав наші уста, не зв'язав наші ноги в служінні? Відповідь, як діагностувати, зрозуміло, і добре, щоб цю діагностику ми на собі проводили, а то зразу, знаєте, на сусідові. Е, я знаю, про кого ти це. Той поїхав туди вже, той цей. На себе. Себе. Самодіагностика. Е, я, дивіться, як не стати паралізованим, ми поговорили. Як діагностувати, що було, знаєте, комусь зрозуміло е, по назві проповіді, паралізований, а це про мене точно. Е, І третій, останній, оце такий крок, як вийти з цієї паралізації. Як вийти? Коли ми їхали з Вовою у машині, то він каже, я щось розказую, якісь моменти з проповіді, він каже, а як вийти? Ну, ти вже знайшов вихід? Я кажу, знайшов. Е, да, всім цікаво, я з санітаркою на роботі також говорю, розповідаю проповідь. А вона каже, ну як вийти, типу, з цієї паралізації, то що ти говориш, ну що тебе скувало, що цей. Я кажу, зараз розкажу.
Знаєте, щоб вийти, ти хочеш рухатися вперед, а не можеш рухатися. Хочеш будувати відносини, а не можеш. І думаєш взагалі, а чи варто? Якщо стільки вже наламано, стільки, ну, зіпсованого є. І вихід я знаходжу на сторінках Біблії, це Друге Царів, четвертий розділ з тридцять дев'ятого по сорок перший вірш. Друге Царів, четвертий розділ з тридцять дев'ятого по сорок перший вірш. А Єлисей повернувся в Галгал, а в тій землі був голод. І сини пророків сиділи перед ним, тож Єлисей сказав своєму слузі: «Постав великий казан і звари їжу синам пророків». І вийшов один на поле, щоби збирати зелень, знайшов лозу у полі, зібрав з неї дикі плоди, повний свій плащ і всипав у казан з їжею, бо вони не знали їх. І він приніс чоловікам їсти, і сталося, коли вони їли їжу, і ось закричали і сказали: «Смерть, отрута в казані, чоловіче Божий!» І не могли їсти. А той сказав: «Візьміть борошно і вкиньте в казан», після чого Єлисей промовив до слуги Гієзії: «Налий народові, і хай їдять». І там у казані не було більше поганої речі. Амінь. Е, як поступає Єлисей, коли е, хтось наробив якусь проблему? Він не кличе оцього пророка і каже, що ти наробив, давай проси прощення, всі отруїлися і так далі. Він шукає невинного, він шукає вихід з цієї ситуації. Я б хотів, знаєте, брати і сестри, щоб ми навчилися від цього Божого чоловіка шукати вихід, а не шукати зацикленості, не знайти винного. Тому що якщо ми винного і знайшли, наприклад, він би звернув увагу на цього пророка, і що далі? А всі отруєні. Яд проникає всередину тіла. Всі отруєні повністю. Якщо подивитися на життя і поведінку Єлисея, він шукає вихід, він каже, додайте борошна. Я бачу на сторінках Біблії, що е, Ісус Христос сказав, я є хліб. Читали теж таке? Я є хліб. Добавте Ісуса, добавте Його. Уявимо казан під назвою «Сімейне життя». Багато чого в нашому сімейному житті ми вже наварили, да? Багато чого сказали, образи якісь, дії неправильні. Ми на той, у той казан накришили всякого. І доброго, і недоброго. Хтось велико крише, хтось мілко крише. І, коротше, ми варимо. В тому казані вариться такий суп, борщ, що кожного різне. І, ви знаєте, іноді попадає туди щось дуже погане. І воно приносить оцю, знаєте, як яд в життя дружини, в життя чоловіка. І ми багато чого не можемо змінити. Но одне, що ми можемо змінити, це добавити туди інгредієнт, добавити Ісуса у наші відносини.
Добавити в це сімейне життя більше Ісуса, більше молитви, більше слова. Я бачу, що він добавив борошна, всі наїлися і ніхто не потруївся після того. Якщо б ми з вами брали, бо багато хто з людей хоче брати і виливати цього казана. Давай я розведуся, тому що я поняв, вона мені не підходить. Давай я більше не буду дружити з цією людиною, я більше служити не буду з цією людиною. І виливають цього казана. Як, а, а в це вкладено відносини, час, дружба, якісь подарунки. Стільки вкладено в це все, і багато хто хоче просто вилити. А я б хотів, знаєте, закликати нас усіх, що давайте попробуємо додати більше Ісуса. Більше додати в наше служіння, більше додати в нашу дружбу Ісуса, більше додати в сімейне життя. Якщо Ісуса стане більше, спілкування стане більше, молитви стане більше, я більш ніж упевнений, що налагодиться все. Люди думають, якщо я почну відносини з іншою людиною, то все буде по-іншому. Я хочу вам сказати, люди є люди. Ти наступну людину зустрінеш, і перший час все буде добре, але згодом люди вже проявляють себе, які вони є. Оцей рецепт потрібно спробувати добавити Бога. Це перший крок лікування – більше слова, більше молитви, більше спілкування. Скільки сімей перебувають у стані паралізованості, от розводитися чи не розводитися, бо далі так жити не можеш. І я б хотів закликати такі сім'ї, хто буде дивитися онлайн, хто тут на цьому місці, спробуйте добавити Ісуса. Спробуйте ще більше поперебувати з Ісусом. І ви побачите цей результат. Тому що Слово Боже, воно не бездіяльне, воно порожнім не повертається, воно робить свою роботу, воно розділить, воно як обосічний меч розділяє добре, недобре, ставить тебе на місце. Воно зробить обов'язково свою позитивну роботу. Друге, що потрібно для виздоровлення, це смиріння. Смиріння. Гордих та впертих людей Господь не може силою взяти і зцілити. Що він не може зробити, це з гордою людиною, нічого, яка вперлася. Якщо я не згадаю історію про паралізованого, якого принесли четверо друзів, це було б нечесно. І якщо ми згадаємо цю історію, ця історія показує, як ці четверо друзів його спускають, і що я бачу в цьому, в цій людині? Що він не опирається. Скажіть, міг опиратися? Міг кричати, не трогайте мене, лишіть мене на тому місці, там, де я є. Я вже в стількох був, за мене стільки молилося там, і, і так далі. І брати і відмовлятися від цього. Но я бачу, що ця людина сказала, несіть, куди несете?
Несіть. Він смирився і упокорився і сказав, я готовий піти. Несіть, я навіть не знаю, до кого ви мене, може, до кінця е, взагалі ведете, але кудись несіть. Я б хотів, знаєте, закликати людей, які відчувають цю паралізованість в своєму житті, будьте відкриті до того, коли до вас підходить служитель церкви і каже, давай, ну, зробимо це і це, щоб ви покорилися, щоб ви смирилися, щоб ви захотіли оцю спробу зробити, бо я бачу, як цього чоловіка понесли туди і спускають, і відбулося неймовірне чудо. Господь зцілив цього паралізованого. Брати і сестри, я вірю в те, що сьогодні Ісус Христос тут на цьому місці. І Він хоче зціляти нас від паралізованості. Він хоче зціляти, Він сьогодні так само, як в тому Капернаумі був, і звільняти людей від наслідків, тому що паралізованість – це наслідки. Наслідки образи, коли тебе образа паралізувала. Наслідок конфлікту, який так довго тягнеться, і у когось тягнеться п'ять років. Конфлікт. І це паралізує тебе. Ти не можеш бути свобідним і вільним. Ти можеш бути несвобідний від людини, коли на людину дивишся, і тебе вже все, і ти не можеш, коротше, говорити, в тебе слова втрачаються. Це паралізованість. Іншими словами це не назвеш. Е, наслідки всілякого гріха, наслідки несправедливості, вони також е, паралізують. Сьогодні Ісус хоче сказати ці слова е, комусь із нас. Комусь із нас, брати і сестри, як сказав цьому паралізованому, сину, дочко, візьми цю постіль. Візьми цю ситуацію, якою ти була обмежена, обмежений. Візьми цю постіль і йди. Сьогодні Господь хоче когось зцілити від цієї паралізованості. Після слів Ісуса «Вставай, візьми свою постіль», паралізований встав, взяв постіль, підняв і почав прославляти Бога. Ця ситуація, якою ти скований, може стати свідченням. Амінь. Це може стати прекрасним свідченням того, як Господь прославився в твоєму житті. Може, досить, знаєте, ходити з цією ситуацією і жити цією ситуацією. Може, вже пора, щоб ця ситуація стала свідченням у твоєму житті. Господь сто відсотків хоче, щоб нас нічого не сковувало. Він прикликав нас до свободного життя, до вільного життя. А диявол, він бере, як ланцюгами, сковує наші ноги, сковує нас повністю. Бог може і Бог хоче перетворити вашу ситуацію в свідчення. Написано, люди ніколи такого не бачили. Що сталося тоді з цим паралізованим? Ми з нашим Богом можемо побачити те, чого ніколи не бачили. Алілуя! Слава Богу, брати і сестри! Ми можемо таке побачити з нашим Богом, що ніколи би не побачили в житті. Казали, що з цього виходу немає. А Господь бере, розв'язує, звільняє і показує, що вихід є. Багато ситуацій вже давно мали стати чудом у нашому житті. А ми не проявляємо покори, не проявляємо смиріння. Хтось уперся в свою гордину, гординю.
Зациклився на рані, зациклився на людині, і ти розглядаєш ту людину, яка колись з тобою так поступила, і ти не робиш кроки далі. Брати і сестри, я вірю в те, що Господь хоче забрати цей тягар, забрати цей ланцюг, який тебе сковує. Але для цього потрібно поговорити з ним. Амінь. Е, можливо, даже комусь сподобався такий стан. Знаєте, чому сподобався стан? Тому що тебе провідують як хворого. Приходять до тебе, як ти, розкажи, як ти, жаліють тебе всі. Я хочу вам сказати, що немає взагалі чим радіти, якщо тебе провідують. Якщо тебе провідують і ти паралізований духовно, взагалі в цьому радості нема. Не задовольняйся таким станом. Е, сьогодні церква, як ці четверо друзів, готова нести до Ісуса. Сьогодні церква готова спускати людей до Ісуса Христа, який буде говорити своє це слово: встань, візьми цю ситуацію і перестань бути паралізованим. Перестань думати за це в своїй голові кожного дня. А по-іншому це не назвеш, це не свобода. Коли ти тільки думаєш, просинаєшся і вже думаєш за це. Це не свобода. А Господь прикликав нас до свободи. Амінь. Я б хотів нас закликати до молитви, брати і сестри. Давайте піднімемось на наші ноги. Піднімемось на наші ноги, і хто відчуває таку паралізованість в своєму житті, і хто б хотів звільнення від Ісуса Христа, щоб його понесла церква, щоб церква помолилася, щоб церква взивала до Господа разом з вами. Церква готова. Це ваше рішення, ваше тверезе рішення вийти і молитися. Молимось. Ісус, ми звертаємося до Тебе, Бог.